Так, швиденько показую, як зняти кнопку на MSI. Це у нас пульс, кіборг, він же там ще деякі моделі є, але порівнюйте, показую, як зняти саме на такому різновиді механізму. Піддягаємо верхній кут один, піддягаємо верхній кут інший. Зняли, перевірили, кнопка ціла чи ні. Ось тут у нас бачимо ріжки такі подвійні, вони заклацюються отак от. Це воно працює. І ось це низ кнопки, ось він. Тут у нас направляючі, вони ось так от. Раз. Раз, раз, раз. І з низу до гори, ну це я тримаю так її, а взагалі ось знизу до гори у вас мусить бути такий захід сюди. Є. Далі, знімаємо механізм. Тут я знімаю отак його зверху, такий трошки тугенький він на цій моделі, але знімається добре. Ось. Все, зняли, перевіряємо. Ну, найчастіше проблеми механізмів. Отут перетирається, бо тут металеві гачки, бачите, вони тоненькі, такі як, ну, майже як леза працюють, тому що механізм весь час працює туди-сюди, і ось тут дуже часто перетираються, особливо на ігрових кнопках, на ваздах. Так само і тут ось ця частина, це ж вона контактує ось тут з металевими гачками. Все, ось ми все перевірили. Механізм у нас цілий, він не розпався на дві частини. Ставимо назад. Беремо, чіпляємо низ спочатку, нижні гачки. Надягнули повністю їх ось тут і тут, перевірили так от, хоп. І притримуємо, і дотискаємо пальцем. Раз, два. І все, бачите, механізм вже на місці, він працює. Беремо кнопку і встановлюємо її, як на більшості моделей. Тут у нас спочатку одягаємо низ. Ось так. Надягнули, тобто згори донизу вам треба оці, щоб направляючі зайшли, щоб механізм не зайшов. І ось так раз, трохи похитали і доклацуєте. Раз, два. Ну, тобто один кут, там другий кут. У вас два кріплення наверху і дві направляючих нанизу. Все, кнопка на місці, вона працює. Складного тут нічого немає.